Друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ-5 я поки що. Ага, оборона виїхала в Б. Ну, це вже більш-менш приємно. Так, маємо дві поразки поки що, тому давайте подивимось, хто нас чекає. Ось вона і Люся. І той кальо. Мгм. Мультяшки, мультяшки, мультяшки. Не впевнений, чи потрібна мені тут Люська. Вона їх не заблокує. Фіолів ми залишимо. Можна спробувати взяти колясика пробивати, а можна спробувати взяти Кедмана, який буде кальо блокувати. Ну, давайте якось так спробуємо. Поїхали. Звісно, тут два лікарі. Але подивимось, що буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що це за поле? Це просто знущання. Робити червоний кріс і його підривати. Ну, таке собі. Давайте поки в кальо прокинемо. Так. Угу. Тепер давайте ось так. Тут пошукаємо щось. Нічого немає. Люся майже вже зарядилась. І це не дуже приємно. Ну добре, скинемо ще таке невеличке комбо. Можливо, вона з мультяшки не зріже. Вдарила неприємно. Так. Є трієчка Меліндора, в принципі, можемо прокинути. І ось так спробуємо дозарядити фіолів. Так, ну хоч Рігард зарядився добре. Вмикаємо. Давайте спробуємо заблокувати того кальо, хоч щоб не було той камішкіри. І нам потрібні ще фіоли. Але добре, давайте скинемо синю все ж таки. Пошукаємо тут фіолет. Немає.
Ну, прийдеться робити той кріс. Діспелить. Поки нема що діспелити, давайте тоді ось так. Зніметься. Так, тихо, тихо, тихо. З Кирюшки не знялось, чудово, але кальоном заблокував негідник Шерхана. Ну це просто треш. Ну добре, давайте хоч контру, може, встигнемо включити. Не встигнемо. Хоча б Кіпріот теж може супротив чинити. Добре. Ось так. Що далі? Можемо тут прокинути обережно. Люсю підлік. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус Кедман. Ей, зараз той кальо буде ходити. Ну добре, давайте ось так. Контри на Люськи немає. Вмикаємо Шерхана, тоді чистимо поле. Варіантів більше не бачу поки що. Ну, куди? Давайте хоча б спробуємо, може, Кирюшку зарядити. Добий, Кілайл. Не добила. Бив Кирюху. Вона взяла в Кіпріота вдарила. Ну все, тут вже тепер нічого не зможемо зробити, на жаль. І Кальо зараз і Люся, і Кілай вдарить. Ну, не витримують мої, на жаль. Тому що не вистачає розлімів. Ну, хоч не нуліки, то добре. Давайте ще ось таке комбо запустимо і все. Витримав би Кедман, тоді можна було б щось робити. Ну що ж, поїхали далі. Ага, кабанчик. Так і їдемо. І знов фіолетових немає. Ну, дві трієчки є, в принципі, давайте спробуємо тоді зібрати. Можливо, там якась ще четвірочка під'їде. Угу. Так, а ось це комбо чудове. Так. Єдине, що Кедман не заряджений, але пошукаємо зелененький, можливо, доїде. Ні. Не доїхав. Так, добре, давайте ось так, одним фіолом. І, можливо, трієчкою синьою проб'ємо його, щоб він не ультанув. Так, добре. А ось це, напевно, треба було підлікуватись. Мінус. Ой-ой-ой. Шерханчика мінуснули. Так, добре, давайте ось так. Поки є кріти, спробуємо щось зробити. Угу, чудово. Так, Зіла буде бити. Вона б'є по кутках. Так, давайте ось тут. Так, прокинемо. Синенькими, можливо, доб'ємо. Ні. Так, ну він сам від'їхав, добре. Ну, тут пощастило. Якось безпечно я всіх зарядив. Так. Так, давайте зарядимо Кедмана. І спробуємо її вже добити, тому що в контру вона не б'є. Так. І, напевно, вистачить. Чудово. Так, є таке діло. Поїхали далі. Кіпріот. Кіпріот, Кіпріот. Так, давайте візьмемо проти Кіпріота трішки іншу команду. Так, візьмемо, все ж таки я прокачав цього Гріфіна. Візьмемо кабанчика, Люську і, напевно, все ж таки когось ще пробивати. Може, дійсно Шерхана взяти.
Або ні, давайте Рігарда візьмемо. Трішки сейвово зіграємо. Так, Люсі дамо ось такі на пробиття. Хоча ні, нехай будуть у Гріфіна. Люськи нехай такі будуть. Ну, спробуємо. Єдине, що розліму в нього немає, але подивимось, що з цього вийде. Угу. Синій Кріс. Чудово. Чудово. Але не те, що потрібно. Добре, давайте тут трієчку жовтих зберемо. Зберемо четвірочку синіх. Як нам ті жовті підтягнути? Ніяк. Добре, давайте ось так фіоли. І ось так фіолетові. Бо зараз будуть всі ходити. Ось питання, чи витримаємо ми, чи ні. Добре, давайте ще Кирюшку зарядимо. Так, тихо, тихо. Було боляче. Лікуємось, лікуємось. Давайте пошукаємо жовті. Так. Є можливість жовтих зібрати. Це занадто полетіло, звісно. Тихо, ну що ти робиш? Так, лікуємось, лікуємось. Пробиваємо Гріфіном. Подивимось, на що він здатний. Так, він поставив нам пробиття. Тепер поїхала Люся. Угу. Вона все пробила, але нас заблокував Гермек. Так, давайте ось так і ось так жовті. Тепер тут через комбо прокинемо синенькі. Може, вистачить тому гермеку? Не вистачило, так.
Питання лікуватись. В принципі, можемо підлікуватись, тому що у нас достатньо синіх. Напевно, їх і будемо підривати. Ось так. Там, можливо, і доб'ється гармек. Так, і той добився добре. Угу. Це є. Так, знімаємо з себе все це. Вмикаємо кабанчика. Знову б'ємо Гріфіном, напевно. Та давайте в Кедмана вдаримо. Так, трішки контри нам прилітає. І дивимось. Так, все пробивається. Чудово. Так, поки притримаємо Кирюшку. Давайте ось так. Угу. Тепер сюди. І ось так. Жовтих нам не вистачає трішечки. Так, кабанчик сходив. Давайте тут прокинемо. Зараз вдарить Кедман. Ми це все відлікуємо. Так, так. Трішки ще жовтих. Чудово. Знову вмикаємо кабанчика. Тепер давайте бити сюди. Може, ми і заблокуємо його. Так як пробиття у нас є. Так, заблокували. Чудово. Давайте бафнемося і ось так прокинемо жовті з синіми. Все, кабанчик відпрацював. Ну, в принципі, непогано впорались. Так, Люся, Колясик. Контри немає. Коля контру пробиває, тому не знаю, може так і піти. В принципі, команда мені сподобалась, давайте спробуємо. Головне, щоб жовті були, яких не дуже багато. Ну, давайте прокинемо ось так. Ну, Рігарда будемо поки тримати. Робимо кріс. Ох же, як же ж боляче. Лікуємось.
Зелені підірвати, в принципі, нічого не зміниться. Але давайте ось так, можливо, там знизу якийсь жовтий доїде. Так, доїхали фіолетові. Тихо, цього хутавого ще прокинемо. Ну, тихо, тихо, Гріфін, тримайся. Ось так. Жовті в нас не заряджені взагалі. Прокинути комбо. Люся зарядиться. Комбо є жовті. Дві трійки жовтих, але зарядиться Люська. І зарядиться бабка. І вони просто нас поховають. Ну, варіантів не дуже багато, давайте. Люся, до речі, не зарядилась. Тепер зарядилася, ми ніяк не можемо жовтих зібрати. Ну, це треш просто. Гріфін мінус. Давайте спробуємо хоч Кирила зарядити. Але там і Колясик вже зарядився. І кабанчика мінуснули. Ну тут навряд чи ми вже впораємось. Треба хоча б Колю пробити. Так, спробуємо заблокувати. Так. Давайте так, ось так. Той Рігард ще потужний. Давайте жовтий Кріс. Не помітив, що Хутау заряджений, ну добре. Сліпота. Ну, будемо пробувати. Так, хоча б цю. Угу. Тихенько. Рігард під сповільненням.
Давайте ось так. Скільки ще ходів? Один хід, мінус 24. Може, йому вистачить, давайте спробуємо. Ой, це даремно полетіло. Так, ну Хутао не зарядився добре. Тихо. Так. Неправильно зробив, потрібно було підлікувати Кірюшкою, Рігарда притримати, щоб сліпоту зняти. Добре, давайте ось так, синій, жовтий. Спробуємо все ж таки його добити. Так, є. Тепер ось так, ось так. Та Люся взагалі не хоче блокуватись. Добре, чистимо поле. Ось так, четвірочку жовтих. Так, ну, шанси з'явились. Так. Ось так. І в неї прокинемо. Добре. Дайте жовтих дозарядити. Вже час пішов. Так, так, тут будуть жовтенькі. Можливо, ми її і зможемо пробити. Та досить же того комбо. Так, так. Не вистачило. Потужно, Люська. Але зараз вже повинні добити. Там фіоли є. Бафнемо атаку і доб'ємо. Ну, дуже важкий бій. Довго, дуже довго жовтих шукали. Так би було простіше. Ну що ж, поїхали далі. Ще один бій. О, якраз Кіпріот. Тому так і їдемо. Ну, давайте комбо запустимо. Погано, що прийдеться взривати Кріс, але ми це зробимо. Угу. Так, вмикаємо кабанчика, б'ємо Гріфіном. І тепер пробиваємо Люсі. Трішки його не вистачило.
Давайте ось так. Є. Головну загрозу ми прибрали. Добре, давайте так підлікуємось і зробимо так. Зараз буде Сабіна. Але то нічого. Спробуємо пробити цю сову. Сабіна це просто лікує. Так, добре. Лікуємось, лікуємось. І шукаємо жовті. Знов лікуємось, тут прокинемо. Угу, так, є у нас жовтенький кабанчик. Напевно, краще Джунаїда заблокувати, спробувати його пробити. Давайте ось так. Сабіна зараз буде діспелить і від кабанчика пройде урон. Хоча, може, її доб'є? Ні, не добила. Угу. Так, але вона дуже так полікувала, тому треба її, напевно, першу пробити. Тоді буде простіше. Хоча Джунаїд він же ж теж лікує. Не вистачило. Добре, давайте ось так, ось так. Зараз може сповільнення кинути Джунаїд. І ми те знімемо потім. Не кинув. Так, добре, давайте так, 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 пробиваємо цю Сабіну, бо вона не дасть нам життя. Так, чудово. Знімаємо з кабана мінус на реген. Так, б'ємо сюди-сюди, тут сині. Так, кабанчик ультанув. Ще раз, ось так, ось так. Спробуємо добити Джунаїда. Не хоче. Там є синенькі. Зараз повинен кабанчик відпрацювати. Так. Залишилася одна гаргуля. Не хочу, щоб вона ультувала, але вона вже ультує. Ну добре, давайте ось таке комбо.
Угу. Так. Лікуємось. Давайте зробимо ось так. Заблокуємо її. Хоча можна було спробувати, може, пробиття працює через камнешкіру. Але добре, ми з неї зняли. Ось так і ось так трієчку жовтих. І не вистачило. Ну добре, можливо, кабанчик зараз доб'є. Давайте ось таке комбо. Все, кабанчик спрацював. Ну що ж, на жаль, одну поразку маємо, але там жовтих не було взагалі. А шанси на перемогу були. Добре, ми зайшли в топ-1, оборона Б. Давайте дивимось рейтинг. 2239 місце. Ну, будемо завтра боротись за топ-5, скоріш за все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.